Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Все уже готово. Росія набирає 300-тисячну армію для захоплення Харкова. Пишуть джерела на місцях у Москві. Пишуть, що військкомати Москви вже підготувалися до мобілізації. Для цього можуть насильно притягувати резервістів і змушувати строковиків підписувати контракти. Вибори пройшли успішно для режиму. Остання надія на внутрішню війну. Масовані бомбардування прикордоння – це і є ціль Росії – звільнити територію від людей, а потім сухопутно наступати. Аби не було так, як першого разу, коли по колонах летіло зі всіх сторін. Росія планує захопити Харків і Дніпро і продовжувати війну до 2026 року. Про це пише Більда з посиланням на джерела. Влада РФ розраховує на зниження підтримки України Заходом, а також на імітацію мирних переговорів, щоб ввести світову спільноту в оману. До кінця 2024 року планується встановити повний контроль над Донецькою та Луганською областями та дійти до річки Оскол у Харківській області. До кінця 2026 року планується наступати далі на захід до Дніпра, захопивши значну частину Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей, у тому числі Харків, Дніпро та Запоріжжя. На Херсонському фронті планується утримуватись оборону по Дніпру, не наступаючи на правий берег на Херсон чи Одесу. Всі східні території лівіше за Дніпро повинні бути завойовані протягом 36 місяців. Влада Росії готова щорічно втрачати в Україні до 100 тисяч солдатів. В той же час годину тому пролунали вибухи та стрілянина в одному із районів Харкова. ТРО та поліція знешкодила диверсійну групу, пишуть телеграм-канали. Чорні мішки пакують сім тіла ворогів. В нас без втрат. Інформація перевіряється, чекаємо поповнення. В той же час військовий аналітик-експерт Михайло Жирохов в інтерв'ю радіо НВ висловив думку, що якщо росіяни ще планують масштабний наступ, то це буде наступ на Харків. Не виключено, що це прелюдія і вони прощупують ґрунт. Я досі притримуюся тієї думки, що якщо росіяни планують масштабний наступ, то він буде на Харків. Це таке з неочевидних речей, але це впирається в логістику. Там вона найбільш класна, там вони її можуть використати, сказав Жирохов в ефірі радіо НВ. Військовий експерт зазначив, що у степовій Запорізькій області для наступу знадобиться б велика кількість танків і броньованих машин, чого зараз Росія уже виставити не може, оскільки навіть на другій, третій лінії оборони у них таких сил і засобів немає. Американське видання Foreign Policy стверджує, що російські окупанти вже підготували для майбутнього наступу 1800 танків, 3950 бронемашин, 2700 артсистем, 810 РСЗВ, 400 винищувачів і 300 вертольотів. Чекають на закінчення контрнаступу ЗСУ та нанесуть удар, де знаєш наш генштаб та готується. Але знову ж таки говорять про Харків. Число російських військ на Лимано-Куп'янському напрямку порівнюють із контингентом радянських солдатів на піку війни в Афганістані. Можливо, росіяни хапаються за останній шанс перехопити ініціативу у великій війні з Україною. Російське військове командування відправило на Лимано-Куп'янський напрямок понад 100 тисяч особового складу, близько 900 танків, 555 артилерійських систем і 370 РСЗВ.
Спікер східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий наводить порівняння: на піку війни в Афганістані СРСР зібрав до 120 тисяч військових. Ворог накопичив найкращі мотопіхотні підрозділи, територіальної війська, загони з ПВК та інші резерви. Проблема на Лимано-Куп'янському напрямку не нова. Сили оборони України вже багато місяців не дають їм прорватися і завдають потужних ударів, додав Череватий. Це не вчора з'явилося 100 тисяч, плюс-мінус цифра вже давно, трохи більше, трохи менше може бути. Це не показник загрози чи причина для страху, навпаки, це показник гордості за сили оборони України, наголосив спікер Череватий. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.